Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 339. Знайдіть значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Давайте пригадаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Щоб число помножити на суму чисел, треба число помножити на кожний доданок, а отримані добутки скласти. Отак от розкриваються дужки. Поїхали, починаємо. Перше завдання. Треба 18 помножити на різницю чисел. 1 третя і 1 дев'ята. Дорівнює. Використовуємо розподільну властивість множення. Пригадуєте, ми ще називали це множення фонтанчиком. 18 множимо на 1 третю. Далі йде мінус 18 помножити на 1 дев'яту. Далі пригадую, як помножити натуральне число на дріб. Треба число помножити на чисельник. Отже, маємо в чисельнику 18 помножити на 1, в знаменнику 3. Далі мінус 18 помножити на 1, а в знаменнику 9. Далі перший дріб можна скоротити на 3. Ділимо на 3 і чисельник, і знаменник. Тепер в чисельнику 6, в знаменнику 1. Далі ділимо на 9 і чисельник, і знаменник. В знаменнику 1, в чисельнику 2. Тепер збираємо все, що залишилось. І ми отримали 6 мінус 2 дорівнює 4. От так легко можна обчислити такий вираз. Далі, друге. Переписали умову, треба в дужках 2, мінус 3 четвертих і мінус 4 п'ятих, закрили дужки і все це треба помножити на 20. Аналогічно, як ви кажете, множимо фонтанчиком, да? Це розподільна властивість множення. Поїхали. 20 помножити на 2. Далі мінус 20 помножити на 3 четвертих. Далі мінус 20 помножити на 4 п'ятих. Дорівнює. 20 помножити на 2 буде 40. Далі мінус 20 множимо на 3 в чисельнику, а в знаменнику 4. Мінус 20 множимо на 4 в чисельнику, 5 в знаменнику. Далі 40 мінус Можна скоротити дріб на 4. В чисельнику 5, в знаменнику 1. Одразу записали все, що ми отримали в чисельнику 5 на 3, а в знаменнику 1. Далі. Наступний дріб. Ділимо на 5 і чисельник, і знаменник. В чисельнику 4, в знаменнику 1. І запишемо все, що у нас залишилось. В чисельнику 4 на 4, в знаменнику 1. Далі, що ми маємо? 40 мінус 15 і мінус 16. Залишилось тільки обчислити різницю. Скільки це буде? 9. Все. І другий вираз ми обчислили. Наступне третє завдання. Переписали умову. Покажемо стрілочками, як ми будемо множити. Застосовуємо розподільну властивість множення. Або ви кажете правило фонтанчика. Поїхали. Дорівнює 18 помножити на 1, мінус 18 помножити на 1 третю, мінус 18 помножити на 1 шосту, мінус 18 помножити на 1 дев'яту. Далі дорівнює 18 помножити на 1 буде 18. Далі мінус. Щоб помножити натуральне число, треба натуральне число помножити на чисельник. І скрізь помножили натуральне число на дріб. І тепер дивіться, що ми отримали. Записали 18 мінус. Далі 18 і 3 можна скоротити на 3. В знаменнику 1, в чисельнику 6. Записали, що у нас залишилось. В чисельнику 6 на 1, а в знаменнику 1. Далі наступний дріб. 18 і 6 можна скоротити на 6. В чисельнику 3, в знаменнику 1. Записали все, що у нас залишилось. 3 помножити на 1 в чисельнику і 1 в знаменнику. Далі мінус. Останній дріб. 18 і 9 можна поділити на 9 і чисельник, і знаменник. Що у нас залишилось? В чисельнику 2 помножити на 1, в знаменнику 1. Все. Тепер у нас 18 мінус 6 мінус 3 і мінус 2. І тепер треба обчислити, і це буде 7. Відповідь 7. І наостанок треба число помножити на суму чисел. 5 шостих плюс 5 дев'ятих. І треба всю суму помножити на 18 25. Будемо застосовувати розподільну властивість множення. Множимо фонтанчиком.
Починаємо. 18 25 треба помножити на 5 шостих. Далі плюс. 18 25 треба помножити на 5 дев'ятих. Далі дорівнює. Далі що ми будемо робити? Щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Переписали тепер, що ми отримали після множення звичайних дробів. І ви бачите, що тут можна вже скоротити. Перший дріб ділимо на 6 і чисельник, і знаменник. В чисельнику 3, в знаменнику 1. І ще можна на 5 і чисельник, і знаменник. В чисельнику 1, в знаменнику 5. Записали. Залишилось чисельнику 3 помножити на 1, в знаменнику 5 помножити на 1. Далі плюс. Наступний дріб. 18 і 9 треба скоротити на 9 в чисельнику 2, в знаменнику 1. І на 5 в чисельнику 1, в знаменнику 5. Що у нас залишилось? В чисельнику 2 помножити на 1, в знаменнику 5 помножити на 1. Тепер треба обчислити добутки. Що ми маємо? 3 п'ятих плюс 2 п'ятих. І це дорівнює 5 п'ятих, і це дорівнює одиниці. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!